Шановні, дивіться, яка у нас з'являється на оренду супер дизайнерська квартира. Це у нас Нова Англія, але дивіться на комплектацію. Техніка у нас тут у нас варочна з мікрохвильовою, витяжка Фабіано, Вірпул, є посудомийна машина, є вбудований холодильник. Тут у нас ось така стільниця кам'яна, прикольна. Світильники, підсвітки. Дуже-дуже затишна, класна дизайнерська квартира пропонується. Багато зон освітлення. Тут у нас робоче місце, кондиціонер. Тут у нас ось така шафа. Бачите, для зберігання речей вбудована. Дуже така прикольна дизайнерська квартира. Тут дивіться, як стелю обіграли. Клас. Так, що у нас ще тут? Ось такий передпокій, шафа, дзеркало, санвузол. У нас є підігрів підлоги. У нас пральна машина з сушкою Samsung. Тут у нас прихований бойлер. Далі у нас йде умивальник, бачите, акрил. Дзеркало з підсвіткою. До речі, перша здача, повністю нова, ідеальна квартира. Так, тут у нас, вибачте, зараз світло ось таке. Тут також, бачите, яка стеля цікава. Кондиціонер обов'язково, блекаут штори, вбудована шафа, ліжко 1,60 м на 2 з підйомним механізмом, прикроватні тумби. Ще в нас, дивіться, яка є романтика. Чик. Ой. Коротше, тут горить. І тут горить. А? Як симпатично, як красиво. Це у нас Нова Англія. Перша здача. Ціна даної квартири 27 тисяч гривень. Найкраща пропозиція в комплексі по критерію ціна-якість. Так що звертайтеся. Диванчик, до речі, розкладається.